Арешт на частину майна міського депутата-батьківщинівця, йдеться про Юрія Тренкіна. Відповідне рішення напередодні ухвалив Соснівський районний суд. Про таке клопотали прокурори. Мовляв, результати проведених експертиз підтвердили факти завданих збитків. Тож санкції, які інкримінують Тренкіну, передбачають обов'язкове покарання у вигляді конфіскації майна. Прокурорка вважає, таким чином підозрюваний не зможе зіпсувати чи пошкодити пожитки. Феміда задовольнила клопотання частково і наклала арешт на житловий будинок та земельні ділянки у селі Свидівок, а також на автомобіль «Ауді». Додам, батьківщинівцю Юрію Тренкіну інкримінують низку статей, зокрема організації злочинної групи. Мовляв, до її складу війшли екс-помічник депутата і керівник підприємства «Промбудіндустрія» Євген Щербина та чоловік сестри Тренкіна, який є керівником ще однієї фірми. Обранець же, мовляв, був фактичним керівником цих товариств. Ті шляхом видання та використання завідомо підроблених офіційних документів ухилилися від сплати податків на суму в 4 мільйони і 600 тисяч гривень. Також через завищення вартості робіт із закупівлі та встановлення зупинок привласнили понад 1 700 000 гривень.